Доброго ранку, шановні рибалки! З вами Дмитро, і сьогодні ми вибралися на Десну. Вибралися у нові місця, компанію із 4 спінінгістів. Сьогодні будемо багато переміщатися, обловлювати нові місця та шукати активного хижака. Вам бажаю приємного перегляду, а я піду збиратися і вже починати ловити рибку. Подивіться, друзі, яким чудовим світанком зустріла нас річка Десна. На небі ні хмаринки. Сьогодні буде сонячна погода. Ну а як це вплине на рибку, ми з вами сьогодні побачимо. Ну що ж, я і зібрав свій комплектик. Взяв на сьогодні один спінінг. В мене це Dragon Pro Guide до 18 грамів. Це такий береговий універсальчик дальнобійний. Тут стоїть 0,8 шнурочок, катушечка 4000 Shimano Nasci і приманочку оснастив на офсетному гачку. Бо тут місця досить такі цікаві, є коряги. І щоб марно не витрачати приманки на коряги, я поставив офсетний гачок. Буду обловлювати саме ним коряги, шукати перспективні точки, і там, де будуть вже клювання, де буде рибка, буду переставлятися на двійник. Отакий в мене сьогодні план риболовлі. Ну що ж, друзі, роблю перший закид, бо вже он сонечко встає, виглянуло, як красиво. Роблю перший закид. Поставив вантажик 14 грамчиків. Приманочка 3-дюймовий віброхвостик у такому салатовому кольорі. Будемо розвідувати нові місця. Хлопці теж стоять щось, намагаються вполювати, поки я тут розмовляю на камеру.
Місця тут дуже перспективні. Поки ми йшли до цієї точки, побачили купу впавших дерев під нашим берегом, багато обраточок, затишків, і в них якраз ми сьогодні будемо ловити хижачка. Взяв сьогодні лише один комплектик і невеличку сумку з приманками. Бо переміщатися ми будемо досить багато, і щоб не носитися зайвою вагою, зібрав сьогодні усього по мінімуму. Подивіться, друзі, яка чудова погода, який гарний світанок. Десна – це дуже мальовнича і гарна річка, і коли я кожен раз сюди приїжджаю, все не можу намилуватися тою красою, яка у нас є. Ви бачили, друзі, яка клювака була? Оце так покльовка була. Така гарна зла клювака була. І на офсеті не засікся, тому потрібно швидесенько переставитися на двійника і спробувати доловити ту рибу, яка в мене клюнула. Така гарна і зла подача була на зависанні в ямці під цим берегом. Переставився на той же самий трьохдюймовий віброхвостик, ті ж самі 14 грамів, але вже монтажик на двійнику. Спробую доловити ту рибку, яка в мене клюнула. Але така зла покльовка була. Дуже багато, друзі, нереалізованих покльовок на офсетний гачок. Тому я його і не люблю. Не хоче судак добирати. Тактика лову на сьогодні дуже проста. Це обловлювати берегову бровку. Обловлювати ці корчі, які лежать під цим берегом. Ловити рибку по затишках. Отака в мене, друзі, сьогодні тактика лову.
Там хорошо, конечно, встряло.
Що, була покльовка? Сход був? Оце так. На що, на офсет?
Не, на двойник.
На цю здорову приманку?
Да.
4 дюйми, да? Не вдалося нам доловити рибку, але нічого, ми пішли далі шукати активного хижака. Сьогодні дуже багато треба пройти і обловити перспективних місць. Погода сьогодні, ну, просто сказка. Зранку був морозець, -1 показувало на термометрі. Прийшли ми на нове місце. Я переставився на монтажик з офсетним гачком, бо, ну, ще раз повторюсь, це нові місця. Рельєфу я тут зовсім не знаю, є корчі, тому на нових місцях буду починати ловити на офсети. Якщо будуть холості покльовки, буду переставлятися на двійника. Он якраз таки корчик якийсь перескочив. Офсетом дуже добре розвідувати нові локації, шукати якісь коряшки перспективні і не обривати зайвий раз приманки, яких на сьогодні я і так взяв небагато. А ось я в щось і встряг. Ну, да, корчик. Був корчик, але мені повезло, і я його проскочив. Приманок на сьогодні я взяв небагато, всього по мінімуму, і обриватися зайвий раз не хочеться. А Віталік вже когось спіймав. Хто там?
Зубаста.
Зубаста красуня. Підіймай її. О, ну я тебе вітаю.
Ой, дякую, дякую.
Розловився. На 4 дюйми, ну, деснянська щука вона така, зла. Взяти паличку.
Опа. Да, візьми, друже, будь ласка.
Ох, яка зубаста.
О, така малишка. <laughs> Привіт!
Розловився.
Так, так.
Красавчик.
Нові гарні місця.
І нові щуки.
І нова щучка.
Зараз пару фоточок зробимо і відпускаємо красуню.
Да, дякую, друже.
А ми з Іваном ще не розловилися. Але ми усіма спробами намагаємося це зробити. Ох, як гарно офсетик проходить через коряшки, через гілки ті. В них і живе рибка. А ну, дальняк проб'ю.
На дальнике вообще у меня не выходит ловить.
Це риба?
Да.
Віталік, там щось нормальне. Давай я вимотаюсь.
Виталий тягне рибинку. Давай я буду вимахувати.
Якась гарна рибинка.
О, гарний судачок.
Судачок?
Це щучка, мабуть.
Щучка.
Треба її взяти.
Теж треба взяти.
До рук.
Гарна рибинка.
Да, досить гарна така.
Щучка.
У, це гарна щука, друзі.
Друга щучка.
Да, взяла глибоко.
Візьмеш, Вань?
Спробую зараз взяти. От така зубата красуня. Так от обережненько. Під зяброчку.
Ох, як ти її гарно взяв. Ну така кіло плюс.
Да, мені здається, кіло 500 десь.
Ну, гарненька. А ми її зараз зважимо.
А ми її зважимо, так.
Да.
У нас же є ваги. Друзі, подивіться, яка красуня. Гарна щучка. Віталік просто красавчик. Вже дві рибки піймав, дві щучки.
Дякую, друже. Так.
Це супер.
Це найкрутіший результат поки що.
Зараз її зважимо. Ну що, друзі, будемо зважувати рибку. Я думаю, вона така десь за півтора.
Да. Кіло 700 десь.
Гарненька щучка. Так.
А я думаю, що трохи менше.
Зараз подивимось. Так.
В кілограмах там?
В кілограмчиках. І давай, відпускай.
Є.
Кіло 650.
Ого! Це мій рекорд.
Вітаю тебе!
Це мій рекорд.
Вітаю.
Вітаю тебе. Ну, таку можна і забрати.
Дякую.
Да, таку
Так.
Що ти думаєш?
можна забрати.
Я думаю, що так.
Гарненька щучка.
Можна поїсти буде трохи.
Ваги в нас сьогодні вже не як у бабусі, тому сьогодні буде більш точна вага рибки, ніж у минулій риболовлі на Десні.
Ні, ну зато вони не ламаються, а оці от електронні, скільки в мене було, завжди ламалися.
Яка ж чудова погода. Сонечко світить, рибка клює. Все супер. Ох, як гарно зависає 12 грамів. Просто пісня на 4 дюймах. Перевірю дальнячок. Де живе щучка і судачок. Риба, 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 риба. Дуже гарна риба. Це дуже гарна риба. Дуже гарна. Не знаю хто, чи щучка, чи може якийсь трофейний судак.
У Діми тут гарна рибка клюнула.
Так давить.
Судак, напевно.
Це гарна риба.
У мене там офсетик.
Це дуже гарна риба.
Судак.
Це судак. Друзі, це він.
Ось
Це судак. З корчів.
це двушка чи що? Чи трьошка це в нього? Мабуть, двушка.
Ну, двушник десь. Хо-хо-хо!
Угу.
Отак розловився.
Ось тобі і масло, Діма.
Да.
Ось тобі і масло.
Масло.
Масло каче.
Чарівне масло, офсетний гачок. І якось не було зовсім ніякої покльовки.
Давай потримай, друже.
Так, візьмеш паличку.
Так.
Вантажик в мене 12 грамчиків. Приманочка 4 дюйми. Масло і такий просто красень судак. Дуже гарна риба. Зараз його помою. І потрібно зробити гарні фоточки з ним.
Ох, який він гарний.
Угу.
Ну що, Іване, ми вітаємо Дмитра.
Ох,
Красивий, да, молодець.
Ну це дуже крутий судак.
дуже гарний судак.
Це дуже крутий. Дімон, це більше, ніж той, якого ти ловив на набережні.
<laughs> Так. Фух, ну що, фоточки робимо з таким красенням.
Так.
Подивіться, друзі, який чудовий судачок. Гарненький. Дуже гарна рибка. Зараз його зважимо і дізнаємося, скільки важить такий красунчик судак. Ну що ж, друзі, зважуємо рибку.
Ваші ставки?
Двуха, думаю я.
Дмитро.
Думаю, трішки менше двушки.
Кіло 480 грамів. Ну це добре.
О, півтораха, півтораха.
Це добре, півторуха. Оце Судакевич, блін.
Ну, такого можна і забрати одного.
Ну, звісно.
Гарна рибка. Дуже гарна рибка. От такою гарненькою рибкою мене зустріла Десна. Взяв судачок з коряг. Тут таке закоряжене місце. І я обловлював цю точку офсетиком і 4-дюймовою приманкою. І така ось півторуха судак спокусився. Дуже давно я не ловив судака, особливо такого залікового розміру. У мене вантажик стоїть 12 грамчиків, приманочка 4 дюйми, кольору машинне масло. І на такому доволі довгому зависанні судачок підсів. Не було якоїсь там характерної покльовки. Я просто вперся в рибу і його просік. Вже час провести ТО в своїй катушці Shimano Nasci, бо за осінні і літні рибалочки на Десні трошки вже підзабилась пісочком. Тому так шумить. Ну нічого, треба зробити трошки паузу в риболовлях і віддати катушечки на ТО.
Риба.
Риба? Засняв покльовочку. Відвалився. Теж, скоріш за все, судачок був. Так, теж давив.
Ось тобі помаранч.
Помаранчевий колір. Хе-хе-хе. Клює рибка? Це добре. Теж 12 грамчиків.
12, Дмитро.
Так, приманочка на 12 грамах дуже добре зависає. І це подобається рибчику.
12 треба. Давай я тобі дам, друже.
Ну що ж, друзі, ось ми усі разом компанією зібралися на перекус. Зараз трошки поїмо, відпочинемо і далі будемо продовжувати нашу риболовлю.
Роби закид.
А?
Роби закид.
Робити закид?
Скручі, давай. Ох, який в тебе фірмовий закид. Покльовок на точці, де я піймав свого судака, більше в нас не було, тому ми вирішили з хлопцями розділитися. Вони пішли вверх за течією перевіряти ті точки, на яких ми були зранку, а я пішов вниз за течією. Надалі обловлювати коряги і шукати активного хижачка. Бачили, друзі? Хтось за приманочкою вилетів. Мабуть, якась мілка щучка. Яка ж тут чудова місцинка. Нависле дерево, гілки упавші в воду. Ну, тут 100% повинен стояти хижачок. Йдуть такі чудові обратки, затишки. Спробуємо когось вмовити. Тут повинна стояти якась зубаста красуня. Я перейшов на вантажик 10 грамчиків. Пробуємо зловити щучку. Покльовочка була, друзі. Хтось в хвостик тюкнув. Мабуть, якась мілка щучка. Ну от, перспективне місце і зразу покльовочка. Ловлю на офсетний гачок, бо зачепів в цих місцях багатенько на цій ділянці водойми. Тому з реалізацією складно. Була в мене одна покльовочка, як тільки я прийшов на точку. Потім змінював приманки, спробував рибку доловити, але нічого. Тому потрібно йти далі, шукати активну рибку.
Приїхали ми на інші місця, бо на тих кручах, на тих корчах більше ніяких клювань і не було. Ні в мене, ні у хлопців. Тому вирішили поїхати далі і пошукати нові перспективні місця. Ми не тільки риболови, а ще й скалолази. Ох! Ох, і місця ж красиві. Дивно, друзі, такі місця гарні. Що тут, що попередні. Але покльовок нема. Ну, нарешті. Нарешті є риба.
Довго нічого не було. І ось дивіться, на 4 дюйми. Отакий гарний окунь.
Ха-ха-ха. Та невеличкий такий.
Взяв. Да. 4 дюйми.
Дивіться, друзі.
Да.
Нічого його не засмутило. Окунь дюймів 6, приманка 4 дюйми.
Нормально.
Отак.
Да.
Тримай.
Все, пливи. Ловили щуку, да, а спіймали окунця.
Поплив. Ось на цьому і завершилась наша сьогоднішня риболовля. Розвідали усі заплановані на сьогодні місця. Трошки навіть і рибки піймали. А зараз на дворі 3:00 дня, і ми вирішили поїхати додому відпочивати. Зранку трошки рибка поклювала, піймав я одного гарненького судачка. Ну, вважаю, що розвідка вдалася. Судачок півторашка мене дуже порадував. Дякую вам за перегляд цього відеоролику. Підписуйтесь на канал та до нових зустрічей, друзі!